Якщо працівника прийняли на роботу 15 квітня 2025 року, вже 16 квітня з'явився в реєстрі і через Дію подали на бронювання. Запитання: чи потрібно дотримуватися вже в квітні 20 тисяч гривень нарахованої заробітної плати, так як він працював лише половину місяця? Дякую. Так, потрібно. Дивіться, у нас в постанові 76 щодо бронювання передбачена умова для бронювання ваших працівників. Ну, якщо ви не державне підприємство, да, звичайно, яке є критичним підприємством, то там є така обов'язкова умова, що починаючи з місяця бронювання і надалі щомісяця у зарплата заброньованого працівника має бути не менше, ніж 20 тисяч гривень в місяць. Причому це у нас пункт 8 постанови 76, там у нас не зазначено, що ось ця умова вона виконується з урахуванням пропорційно до відпрацьованого часу, такої умови там немає. Там просто зазначено, що починаючи з місяця бронювання, зарплата має бути не менше, ніж 20 тисяч гривень. Незалежно від того, скільки днів він в такому місяці відпрацював, коли він був прийнятий на роботу, там, чи там, з яких причин його там зарплата зменшилась. Ось ви забронювали і ви маєте з цього місяця і надалі щомісяця забезпечувати його розмір зарплати 20 тисяч гривень або більше. Тому, якщо ви прийняли його 15 квітня, да, ви його вже забронювали, наприклад, там, з 16 чи з 17 квітня, то вже, оскільки ви його забронювали в квітні, вже за квітень його зарплата має бути 20 тисяч. Якщо, наприклад, у такого працівника ви йому там по штатному розписі в нього оклад 20 тисяч гривень, да, і за повний місяць ви би цієї вимоги дотримувались, то через те, що в квітні працівник відпрацює не всі дні місяця, а меншу кількість днів, то, наприклад, оклад ви йому будете нараховувати пропорційно відпрацьованим дням. І умовно цей оклад, наприклад, буде там не 20 тисяч гривень, а там 10 тисяч гривень, 12 тисяч гривень. Да, це менше, ніж розмір мінімальний, між 20 тисяч гривень. Це мінімальна зарплата помножена на коефіцієнт 2,5. І якщо ви його забронювали, а зарплата в квітні буде менше, ви ризикуєте, по-перше, те, що такому працівнику буде анульовано його бронь. Більше того, у вас можуть перевірити на те, як ви дотримуєтесь всіх вимог, і можуть позбавити статусу критичного, а це, в свою чергу, загрожує тим, що будуть анульовані броні для інших працівників, і поновити статус критичності ви зможете не раніше, ніж через 6 місяців. Тому потрібно вже в квітні дотримуватись розміру зарплати не менше 20 тисяч гривень. Якщо